Олеже Борисовичу, вітаю вас з важкою заслуженою перемогою, взагалі з успішним стартом на чемпіонат України. Дві перемоги поспіль. Що вдалося в цій грі, що не вдалося? Я знаю, що потенціал ще не розкрито команди.
Дякую за вітання. Ну, я думаю, що нас очікують і в подальшому такі важкі ігри з усіма суперниками, тому що це випускний рік, хлопці вже тактично, всі команди грають ну, дуже непогано, тому очікуємо і в подальшому такі важкі. Що вдалося? Ну, сьогодні ми були єдиною командою, грали, незважаючи на те, що було дуже важко до кінця. Це я просив і перед початком, і в перериві. Ну, не вдалося. Ну, мабуть, лінія атаки сьогодні зіграла не так, як мені б хотілося.
Звісно, була одна команда, важко когось виділити, але мені здається, ключовий момент — сейв Олександра Татарчука на 89-й хвилині.
Якщо воротар не виручає, ну, тоді не буде залікових балів.
Все вірно.
Тому я дякую через вас Олександру.
<laughs> Звісно, дуже приємне враження складає ваша команда. Гра є ж знову потенціал не розкрита. Вам тільки успіхів на Київ, на Україну, виховувати справжніх футболістів і тільки перемог.
Дякую. Ну, у нас і стоїть задача в першу чергу виховувати футболістів. Вже й багато, багато наших вихованців грають в академіях. Ну, а я хочу, щоб із хлопців, які залишились, ще 3-4 чоловіки і в нашій команді дорослі заграли. Тому будемо над цим працювати. Дякую Збройним силам України.
Дякую вам. Однозначно, слава Україні!
Героям слава!